Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева і тиша вечорова.
Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість.
Я без тебе мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва.
Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї», а також, витягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви «Є», що зрізаний з неба разом із ниточкою.
Бо кажуть, дитино, що мова наша солов'їна. Правильно кажуть. Але затям собі, що колись можуть настати і такі часи, коли нашої мови не буде пам'ятати і найменший соловейко. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино.